Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні канапе на сирному тісті. Це куди смачніше та цікавіше, ніж канапе на покупних крекерах. А якщо їх поєднувати з різними начинками, то, звісно, будуть і нові смаки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо готувати разом. В миску перекладаємо 250 г кисломолочного сиру, 80 г м'якого вершкового масла, одне яйце, 1 столову ложку цукру та дрібку солі, 1 четверту чайної ложки сухого часнику, 1 четверту чайної ложки прованських трав і 1 чайну ложку куркуми. Розмішуємо до однорідності. До борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Трохи все перемішаємо та просіюємо в миску. Спочатку замішуємо тісто лопаткою, а потім будемо домішувати руками. По рецепту потрібно 200 г борошна, але це також залежить і від вологості сиру, і від величини яйця. Може піти і більше. Тісто має виходити м'яким, але при тому не прилипати до рук. Підпилюємо стіл борошном, тісто також, і розкочуємо в пласт товщиною 7-8 мм. При тому краї підрівнюємо, формуючи прямокутник або ж квадрат. Зверху на тісто насипаємо кунжут, разом змішаний чорний з білим. Качалкою прокочуємо, щоб кунжут був трохи вдавлений в тісто. І потім нарізаємо на квадратики розміром 4 на 4 см, щоб були на один укус. Перекладаємо їх на форму, застелену пергаментним папером, і відправляємо в завчасно нагріту духовку на 180 градусів на 12-15 хвилин. Даємо випічці охолонути.
І вже потім на випічку, що остигла, відсаджуємо із кондитерського мішка вершковий крем-сир. Зверху кладемо жменьку червоної ікри. І на завершення всю цю красу підкреслюємо гілочкою петрушки. І ось таке канапе, приготовлене на сирному печиві, можна подавати на святковий стіл. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!